Товариство, добрий день. Сьогодні у нас розпаковка посилочки, але спочатку трошечки передмови, передісторії, чому саме це. Погнали. У нас є акуми. 4S акумулятор GNB 720, такий гарний все. Його зарядна можна заряджати від 2 до 6S. Але у нас тут вхід XT60, а тут у нас XT30, і воно не підходить. Тобто сюди ми можемо засунути, а сам цей кабель не можемо. У мене є такий перехідник. Чик. Я його вдіваю на сам вхід, під'єдную сюди. Але тут є велика проблема, <laughs> цей провод не достає. І воно дуже сильно перегибає кабель, я не хочу такого. Я трошки так два рази зарядив і більше так не хочу. А з приводу того, що у мене дві батареї, в принципі, можна було би два перехідника під'єднувати і все заряджати. Але я цього робити не хочу, тим паче, що дві батарейки це у мене тестові. Я їх замовив спробувати, як воно буде. Далі подивитись, ще дозамовити там на якихось розпродажах їх. Але я їх просто так заряджати не можу. Тому я замовив таку планку. Вау. Вау. О, прикольно, прикольно. І тут у нас планка йде. Вау. XT60, XT. Прикольно. Можна ще і цими бананами заряджати. Що хорошого хочу сказати про цю зарядну. По-перше, у нас тут є XT60 на XT60. Підключаємо. Потім балансувальний кабель підключаємо. Не провтикати якою стороною. Підключаємо. Підключаємо його до зарядного. І тут втикаємо як XT30. І знаходимо свій 4S, воно все підписано 4S, 3S, 2S, 6S. І так і можемо 6S під'єднувати сюди. 8S немає. Ну, в мене і немає під 8S дронів і акумів. Тобто я сюди засуну, сюди і все. І акум у мене заряджається. Наступний акум сюди засунув, чик, сюди засунув, в 4S роз'єм, закинув сюди. І погнали далі. І так можна ще три штуки сюди додати і заряджати. Клас? Клас. <laughs> Не знаю, мені дуже сподобалось. А з приводу зарядки. Якщо ми заряджаємо два акумулятори і заряджаємо їх током один, це ми тут обираємо 4S акумулятори.
Дивимось, що у нас тут треба вибрати 0,7 чи 0,8, обирається при 1S зарядці, то ми це число множимо на кількість акумуляторів. Тобто у мене два акумулятори, і вони будуть заряджатися током 1,4. Ось якось так. Нічого, провода не перегибаються, все так <laughs> і лишається. Дуже класно, мені дуже сподобалось таке рішення. Воно дуже довге, можна тут їх наторбити доволі таки багато. Причому, якщо мені треба, то я можу і 6S акумулятори заряджати. На цьому у мене все. А, де я брав скріншот? Ссылка буде в описі. Підписуйтесь на канал. На цьому у мене все. Я погнав.